Добрий день, шановна громада. Там у нас навісне обладнання, да? Тут багато навісного обладнання, сажалки, культиватори, окучники. Погружаються. Зараз будемо приєднувати прицепа, да? А, і що буде прицеп?
Ні, прицеп є, застряг.
Ага. А лафет буде ще ззаді?
Да.
Ага, що будете ще трактора вести, да?
Да.
А що буде відвантажуватись? А, оці два тракторця, чотири тракторця. До речі, у нас з'явився такий хейтер, я не знаю, як його можна назвати, але це дуже добре, коли у канала на 115 тисяч підписників з'являється Техноворон і каже, що він революціонер в сфері тракторів і що він переверне з ніг на голову це все, цю всю купу продаванів і буде замовляти не Алібаба трактора по 3 копійки, такі ж самі. Коротше, бажаю успіху, Техноворон. Розвивайся. Головне, не допливи до того берега, щоб не було, як той в той приказці, плив, плив та А ми продовжуємо наш ефір, ми продовжуємо наше відвантаження. Якщо у нас з'являються хейтери з каналом на 2000 підписників, то ми попереду, хлопці. Алілуя! Слава Господу! Що я можу вам сказати? Мені було дуже, дуже лесно дивитися, як він розносить в хлам наш альянс і там коментує і бригадира, і Валерчика, і наш канал, і просто каже, як треба жити, при тому, що сидить з пушистими вусами і має у себе такий самий мотоблок, на якому нормально саджає і копає картоплю. То ви звертайте, звісно, на це увагу. І, звісно, в нього там зібралося багато-багато таких самих людей, які не можуть купити собі трактор, але їм треба на когось посваритися. До речі, їде сьогодні техніка ось Зубр S180 його назвали. Єдине, що я його підтримую, Техноворона, те, що він сказав, що дійсно трактори вже десятками років не міняються ні в чому. І ми, в принципі, про це теж вам кажемо. Міняється тільки ціна, і вона міняється, до речі, не тільки на трактори. Якщо б Техноворон був трошечки обізнаний, то він би також до цього списку вніс не тільки трактора, а соняшникову олію, макарони, гречку нашого виробника. І теж, може, розніс би в хлам якогось касіра на АТБ.
О, це теж було б нехилий контентик. І їде у нас Зубр 180-ка. Он Павло в суботу працює, все завантажується. Люди купують техніку, тому що вони живуть, вони не сидять в коментарях, не дивляться якісь розноси, поноси і так далі, і тому подібне. А ми бажаємо салют, салют всім хейтерам, салют всім таким от людям. А ми продовжуємо знімати. І сьогодні у нас звичайні ціни, які можна знайти на нашому сайті, який прикріплений під цим відео. І все можна передивитись, подивитись. Їде Сінтай 240 ТПК. Трактор, звісно ж, звичайний, найслабший трьохциліндровий трактор, саме він, який на невеликі ділянки застосовується для невеликих ділянок. Бачу, що в нього вліпили вже гідровиходи на зручному місці. В ньому трьохступка, в ньому повишена, понижена передача. Виготовлений він був 11 місяця 2021 року. Надійшов щойно через захід України до нас. Має двигун YD 385, їде до власника. Наступний готується трактор на відправку сьогодні Сінтай 244 THL. Це трактор точно такий же самий, але має, ми бачимо, повний привід, перше, і вищу резину. Має він резину. Має він резину. А, він має 9,5 на 24, ширшу трошечки. Ой, 9,5, ні, 9,5 на 20. Щось я бачу, вона відрізняється реально. 9,5 на 20 і там 7,5 на 20. Все правильно. Це наступний після задньопривідного йде повнопривідний трактор, також на трьохступці, також 21 року, також з двигуном. А, 385 КМ двигуночок, вибачаюсь, перепрошую, який видає більш стабільну роботу, ніж інші двигуни, які встановлюються на такі трактори, як Шифенг, такі як Шифенг трьохциліндровий. Отак от у нас іде сьогодні завантаження. Вся техніка, яку ви бачите на цьому місці, вона сьогодні буде відправлятися. Це підготовлена, передпродажна підготовка. Ну, ми також знімемо відео, як це робиться, на які речі звертають увагу відразу. І що усувають тут на місці. Була 25-й, Кентавр 200-й.
Ловол 354 плюс з реверсом. От це сьогодні поїде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тракторів. І ви бачили навіску. Якщо буду сьогодні, то обов'язково буду знімати вам контент. Вон водій готує лафет двохосний. Поїде на цьому лафеті 4 трактора одразу. Тобто із 7 4. Багато навіски, багато навантажувачів. До речі, при покупці трактора масло додається в подарок на сьогоднішній день. Впали в ціні фрези, сразу кажу, впали в ціні сівалки. І впали в ціні шифінги. Впали в ціні лаволи 354 і юти. А так, в принципі, по доларах все залишається в такій же самій ціні. Слідкуємо за нашим каналом, як все рухається, як все відбувається. Ми не претендували ніколи на технічне забезпечення і технічну обізнаність, але ці трактори такі прості, як прицепи. Сів і поїхав. І ми бачили, що в контенті і дитина, і жінка може користуватися такою технікою, ну, тобто обробляти землю, і навіть налаштовувати навісне обладнання. Всім доброго, гарного дня, слава нашій Україні, слава Ісусу Христу. І, звісно ж, перемога буде за нами.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!